Індонезія – це країна, що розсипана у хвилях океану, як намисто з понад 17 тисяч островів. Ява, Балі, Суматра – ця екзотична краса вражає уяву. Пляжі, що зникають у густому тумані світанку, гори, які торкаються хмар, села, що заховані в джунглях країни, і старовинні храми. Але за цією спокійною красою прихована велика сила. Вона народилася тут, серед пальм і вулканів. Вона рухається, як тінь, нападає, як блискавка. Це пенчак сілат. Це бойове мистецтво, що вкорінилось у глибинах архіпелагу. Уявіть собі бойове мистецтво, яке починається як танець і завершується перемогою ще до першого удару. Там, де рух – це ритуал, а кожен жест – небезпека. Де бій не ламає тіло, а змінює дух. Його історія – це легенди, молитви, медитації. Його філософія – це свобода, що виросла з опору. Цей подкаст – спроба почути те, що зазвичай оминає наша увага. Ми розкриваємо приховані шари реальності, досліджуємо не лише факти, а й сенси, що стоять за ними. Відголоски епох, забуті історії, незвичні долі – усе це стає частиною нашої звукової мандрівки. Тож слухайте уважно, кожне слово може стати відкриттям.
Уявіть танець, що несе в собі молитву. А тепер уявіть молитву, яка може перетворитися на смертельну атаку, де межа між красою руху та, скажімо, бойовою ефективністю.
Цікаве питання. І сьогодні ми якраз спробуємо зануритися у світ пенчак сілат. Це ж стародавнє бойове мистецтво з індонезійського архіпелагу.
Саме так. І це ж не просто система бою, правда?
Абсолютно. Це, власне, цілий культурний феномен. Тут переплітається і фізична досконалість, і духовні практики, і такі вікові традиції. Наше завдання сьогодні – спробувати зрозуміти його багатогранну суть.
Отже, пенчак сілат. Сама назва, вона вже вказує на таку двоїстість. Пенчак,
Так, пенчак – це про вправні, іноді навіть танцювальні зміни положень тіла.
а сілат?
А сілат – це вже безпосереднє бойове застосування. От як кажуть майстри, немає сілату без пенчаку.
А пенчак без сілату марний. Що ж це означає на глибшому рівні?
Ну, це означає такий, знаєте, нерозривний зв'язок форми і функції.
Його коріння сягає щонайменше 7 століття, часів імперії Шрівіджая на Суматрі.
Сьоме століття вражає.
А вже ж, і звідти мистецтво поширилося далі на Яву, Балі, в Малайзію. Воно вбирало впливи різних культур – індуїзму, буддизму, ісламського суфізму, ну і, звісно, місцевих анімістичних вірувань та й інших бойових систем регіону.
Тобто це така суміш.
Саме так. Система самозахисту, метод духовного розвитку, культурний вираз і навіть форма мистецтва. А ключовий принцип – максимальна ефективність при мінімальних зусиллях.
Ефективність навіть проти озброєного супротивника.
Так, мається на увазі здатність нейтралізувати загрозу, навіть якщо супротивник озброєний, а захисник – ні.
Ця історія така давня і багата, вона, звісно, мусить бути оповита легендами. От я читала про Раму Сукану.
Це одна з найвідоміших легенд. Пов'язують створення сілату з жінкою. Вона спостерігала за бійкою тигра і великого птаха.
Чи мавп? Здається, і є така версія.
Так, є різні варіанти. І от вона інтуїтивно зрозуміла принципи руху, які потім і використала для самозахисту. Це ж, власне, наштовхує на думку, чи не є природа найвищим учителем бойових мистецтв. Спостереження за природою – це ключовий елемент, але є й інший вимір – містичний.
Містичний. Розкажіть детальніше.
Ну, історії розповідають, що деякі стилі чи, скажімо, техніки приходили до майстрів у видіннях під час глибокої медитації або суворого посту.
У видіннях.
Так. Або навіть після ритуального спілкування з духами предків у якихось священних місцях, наприклад, печерах.
Це піднімає таке філософське питання. Де ж проходить межа між технікою, відточеною роками, і тим, що можна назвати, інтуїтивним прозрінням чи духовним откровенням?
Дуже слушне питання. І ця межа, вона, здається, проходить крізь саму техніку.
Давайте тоді розглянемо ці технічні аспекти, ключові елементи. Пасанг,
Так, почнемо з пасанг. Це вихідна позиція або навіть ритуальне вітання. Воно демонструє готовність. Потім ланка. Це мистецтво переміщення, кроки. Вони дозволяють контролювати дистанцію, кут атаки.
джорус.
Це базис.
Так, джорус – це базові форми, послідовності рухів, основа стилю. А от цікавий елемент бунго або кембанган – квітка.
Квітка.
Так, витончені, майже танцювальні рухи. Вони можуть бути розминкою, а можуть і маскувати справжні наміри перед переходом до боах – плоду.
Плід – це вже бойове застосування. Арсенал тут широкий. Удари руками, ногами, кидки, заломи, робота зі специфічною зброєю, кинджал кріс, ніж керамбіт, палиці.
Мене особливо захоплюють техніки, що імітують тварин. Це ж не просто красиві назви, правда? Кобра, тигр.
Це спроба втілити саму суть руху тварини. От, наприклад, стиль кобра, він характеризується раптовими серійними випадами, використання рук схоже на капюшон кобри для відволікання, залякування.
А тигр? Харімау?
А тигр харімау, що часто практикують на Суматрі, він використовує низьку стійку, майже на чотирьох кінцівках, акцент на потужні підсічки, удари по ногах. Це особливо ефективно на слизькій чи нестійкій поверхні.
А удав? Звучить грізно.
Удав – це про ближній бій, щільний контроль, обхвати, скручування, таке повільне, але невпинне виведення супротивника з ладу. Кожен такий стиль – це, власне, ціла філософія бою.
Але ж техніка – це лише один бік медалі. Ви вже згадували про духовність, яка пронизує сілат. Як вона проявляється?
Це глибоко синкретична система, тобто в ній поєднуються елементи анімізму, шаманізму, а також впливи індуїзму та буддизму.
Тобто тренування – це не тільки фізичні вправи.
Зовсім ні. Традиційне навчання часто включало медитацію, дихальні вправи, пости, ритуали очищення. Знання передавалися усно, часто таємно, від майстра до обраних учнів. Це підкреслювало сакральний характер мистецтва. Це був шлях до самопізнання, до гармонії.
І як же це стародавнє мистецтво почувається у нашому сучасному світі? Чи не втрачається ця глибина, цей сакральний аспект?
Знаєте, пенчак сілат виявився надзвичайно життєздатним. Його практикують мільйони людей в Індонезії, Малайзії. Це частина національної ідентичності. Викладається у школах, використовується в армійській підготовці.
А змагання? Міжнародні федерації?
Так, існують міжнародні федерації, проводяться змагання. Звісно, спорт вимагає певної стандартизації, правил, і це може дещо змінювати акценти порівняно з традиційними формами.
Тобто є ризик спрощення.
Певний ризик є, але змагання бувають різними. Є спортивні поєдинки, оларага, а є показові виступи, сени. Там оцінюється краса рухів, часто під музику, з демонстрацією зброї. Це створює таку собі напругу між збереженням автентичності та адаптацією до сучасних вимог.
Виходить, пенчак сілат – це щось набагато більше, ніж здається на перший погляд. Це не просто набір прийомів для самозахисту, це цілий світ, філософія в русі, де танець і смертельна небезпека можуть існувати в одній площині.
Саме так. Це шлях до внутрішньої цілісності, до єдності тіла, духу та наміру. І, можливо, головне питання, яке залишається для роздумів – чи осягається справжня сила лише через фізичну досконалість, через відточеність техніки, чи її джерело приховане десь глибше, у нерозривному, хоч і не завжди видимому зв'язку з духом, з традицією і самою суттю буття?